Сьогодні у п'ятому поверсі буде надзвичайно насичений випуск, адже, по-перше, ми дізналися дуже багато корисної інформації про теплолічильники. По-друге, ми навчилися визначати якість молока. Далі я з'ясував кілька корисних моментів про електроінструменти, а Маша спостерігала за ремонтом квартири у стилі екодизайн. А головне, сьогодні ми опинилися у незвичному місці, так би мовити, по гарячих слідах у соцмережах. Подробиці вже за кілька секунд.
Доброго дня, це програма «П'ятий поверх», яка намагається допомогти вам із ремонтами, будівництвом та сімейними цінностями.
Впродовж останнього тижня в соціальних мережах ми дуже часто натикалися на статті про супер-пупер український винахід про модульні будинки.
І коли я особисто побачила три перепости у своїх друзів, я зрозуміла, що оминути увагою таку цікаву тему ми просто не можемо.
А це виявилося нескладно, тому що автором цих будинків-конструкторів виявився український архітектор Юрій Мотієнко. Більше того, в Києві є такий маленький шоурум цього будиночка, куди ми й завітали.
Ми обов'язково розкажемо про нього найцікавіше, але не забуваємо і про наші сюжети. І розпочати програму пропонуємо із теплолічильників.
Що дуже важливо у часи великих тарифів. При оплаті комунальних послуг ми все більше переконуємося, що рахунки ростуть з величезною швидкістю і багато людей замислюються, на чому можна заощадити. Основна стаття витрат в осінньо-зимовий період і половину весни, звісно, опалення.
Вот только получил оплату за коммунальные услуги, был просто в шоке. Сейчас, если такие квитанции приходят, то я представляю, что будет вот зимой, когда они включат намного больше отопления, и как они насчитывают, это вообще непонятно на каждый квадратный метр.
У зв'язку з величезним попитом на прилади обліку, купити їх сьогодні не представляє абсолютно ніяких труднощів. Популярністю на ринку України користуються два види приладів – механічні та ультразвукові лічильники тепла.
Механические отличаются тем, что здесь механизм, который меряет проток воды, скажем так, который вставляется в трубу, имеет механизм, крыльчатку, такой же, как на счетчиках воды, которые у вас у всех стоят в квартирах. Есть ультразвуковые, здесь просто стоит трубочка, здесь просто трубка идет, она меряет электродами, то есть она импульсом меряет, а проток воды передается это вот на такой вычислитель.
Слід зазначити, що тепловий лічильник обов'язково повинен бути внесений в державний реєстр засобів вимірювальної техніки.
Он показывает все то, что нужно человеку, чтобы увидеть. А соблюдает ли Киевэнерго температурный график? И он записывает это все в течение всего отопительного сезона. То есть в конце отопительного сезона, имея такой прибор у себя, вы можете, ну, задать очень нелицеприятные вопросы своей теплоснабжающей организации. Взять температурный график, подписанный господином мэром, И спросить, а на каком основании вы в течение зимы мне подавали не по этому температурному графику, и я был вынужден заплатить немножко больше, чем мне бы хотелось.
Але якщо ви вирішили встановити лічильники самостійно або звернувшись до організації, а не скористалися послугами вашого постачальника тепла, під час підготовки документації можуть виникнути складнощі.
Они могут задерживать согласование проектной документации, могут надуманные замечания какие-то писать, могут по месяцу, по полтора не ставить печати на проекты.
Встановивши прилад тепла, ви станете сплачувати за опалення лише ту суму, яка буде відповідати показникам вашого індивідуального лічильника. При цьому ви зможете регулювати доступ тепла в квартиру або будинок, враховуючи зміни погодних умов.
Если, допустим, корректно соблюдается теплоснабжающая организация температурный график и корректно у вас стоит прибор, вы ничего там не крутите, вот тогда будет минус от того, что вам сейчас начисляют без прибора, 50%.
Встановлювати теплові лічильники в квартирі або будинку можна в будь-який час року. Проте виробники попереджають, що температура повинна бути не нижче 10 градусів, тому в зимовий час краще цього не робити. Сама процедура досить складна, але вона варта того. Тому що відтепер ви будете платити гроші за те, чим реально користуєтесь. А яку саме документацію треба зібрати та як відбувається безпосередньо процес установки теплового лічильника, пропонуємо вам дивитись в наших наступних сюжетах.
Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми особисто знайомимося із мобільними модульними будинками.
Якщо ви мене спитаєте, що це воно таке, я просто відповім: це мрія. Тобто такий будинок споруджується за місяць, а встановлюється лише за добу.
Збирається він як конструктор, а ще його можна перевозити.
А мене ще більше всього здивувало те, що йому не потрібні такі конкретні фундаменти. Тобто спочатку збудував його десь собі в лісі, а потім за кілька років перевіз поближче до річки.
Взагалі така технологія не нова, її давно вже використовують і в США, і в Канаді, але швидкість збірки та мобільність – це така собі унікальність від вітчизняних інженерів.
Ноу-хау. А от мене ще більше таке турбує, з якого матеріалу зроблений такий будинок. І поки ми це з'ясовуємо, дивіться наш наступний сюжет.
Раніше, купуючи домашній сир або молоко в магазині, я мало замислювалася над їх корисністю, аби було смачно. З народженням дитини пріоритети дещо змінилися. Тепер шукаю справжні продукти. На жаль, зараз їх на ринку не так вже й багато. А тому у своїх пошуках я дійшла аж до самої молочної ферми.
Дуже важливо у фермерстві, що людина сама може проконтролювати якість молока, бо це молоко від її тварин. Коли фермер використовує молоко своїх тварин, він відповідає повністю за весь процес. Заводи, на жаль, не можуть знайти такої якості молока достатньої кількості. Вони змушені купувати це у населення, а якість там дуже різна.
Знежирені сметана та масло, які ми бачимо на полицях магазинів, часто від самого продукту залишили лише назву.
Ну, насправді, масло має бути однієї жирності. Ну, як ми робимо масло? Ми взяли вершки, їх взбили, Жир злипається, це масло. В нього жирність максимальна. Так само сметана. Сметану ми робимо з вершків, її густина може бути тільки за рахунок жиру. І вона буде жирна, її не треба їсти багато, але вона має бути смачна.
Тож, якщо ви або ваші рідні хочуть мати струнку фігуру і тому купують, скажімо, одновідсоткову сметану, то це просто викинуті гроші. Краще купити справжній продукт та з'їсти його одну ложечку. Натомість продукти, в основі яких кисле молоко, скажімо, йогурти, мають низьку калорійність, але не магазинні. В ці додається чимало цукру та консервантів.
Залишається знежирене молоко. І ми з цього молока, наприклад, робимо сир, ну, творог, да, зрозуміла назва. І у нас є знежирений сир. Його жирність дуже низька, але це продукти кисломолочні.
Побічним продуктом приготування сиру є сироватка. Саме в ній залишаються усі амінокислоти та мікроелементи.
Дуже недооцінена людьми сиворотка. Ми її змішуємо з яблучним соком, і це дуже корисний напій. Зранку достатньо випити півсклянки сиворотки от з соком, і ти повністю ситий.
Тарас – фермер, як то кажуть, креативний. Серед його продукції можна знайти сири з черницею для дітей та навіть спеціальний творог до пива.
І ми постійно експериментуємо. Для нас це дуже цікаво. Ми робили різні сири із в'яленими томатами, з оливками. Дуже цікавий був сир з французькою гірчицею. Люди, котрі люблять пиво, цей сир для них. Це от наші хіти. Дуже користуються популярністю м'який сир зі свіжою зеленню.
Однак насамперед високоякісні молочні та кисломолочні продукти залежать не від цікавих рецептур або новітніх технологій. Основа в усі часи одна – це сама корова, яка дає це молоко.
Здоров'я тварини і догляд за нею – це основа молока. На нашій фермі ми найбільшу увагу приділяємо утриманню тварин. Кози, корови, телята, козенята, як вони ростуть, чим харчуються, в якому вони стані. Все це впливає в першу чергу на якість молока. Тому ми робимо всі умови для корів і для кіз, щоб вони могли відпочивати. Коли коза лежить або корова лежить, через її вим'я проходить більше крові, і вона може дати більше молока, і це молоко якісне, воно спокійне.
Тварина, як і людина, намагається уникати стресу та нервів і лише в спокійному психологічному стані може давати якісний продукт. Тож бережіть свої нерви та хоч іноді побалуйте себе ласощами зі справжнього молока. Ваш організм вам за це неодмінно подякує.
Молоко з кавою, а краще кава з молоком – це мій ідеальний варіант, а ще краще у ліжко. Ну, щоправда, у нас такого давно не було.
Маша, зараз кави в ліжку нікого не здивуєш. Зараз в моді інша справа. Виїжджаєш з коханою до лісу, а там таки питаєш, чи подобається тобі та галявина? Ти така, ні, от та не подобається, ось ця подобається. І ти такий хоп, за добу, ні, за день модульний будинок із кавою, і з ліжком, і встановив. Оце круто.
Це круто, але я б обрала не галявину у лісі, а, можливо, якесь узбережжя. Хоча, в принципі, сама ідея звести будинок за добу – це дійсно вражає.
Ми зараз знаходимося саме в такому модульному будинку і дійсно повірити в те, що за добу можна привезти це все, встановити, це дійсно фантастика. І нібито знаходишся в заміському будинку, а насправді в місті.
А мене найбільше вражає, що всі ці модулі, котрі потім збираються в один будинок, вони вже з дизайном готовим, тобто з інтер'єром. Ти це збудував за один день і можна заїжджати так.
Заїхав в тапцях і можеш... Так, вразило тебе, да?
Так, дуже.
Як я оце помітив останнім часом, тебе так вражає це все і захоплює. От б'юся об заклад, що в нашому наступному сюжеті, в якому йтиметься про один із стилів та дизайнів, тебе так це вразить, так захопить.
Чисте навколишнє середовище, свіже повітря і гармонія з природою – всього цього так бракує людині, що живе в мегаполісі. Іноді хочеться посидіти на галявині в лісі, послухати шум вітру і спів пташок. Але, на жаль, не завжди можна собі це дозволити. Тому на допомогу приходить екостиль, який покликаний відтворити в квартирі природну атмосферу.
Как я вообще пришла к этому стилю? Общавшись с дизайнером, мы выбирали очень много разных вариантов, и я поняла, что это самое близкое к моему внутреннему миру. Мне очень важно было бы, чтобы мой дом был светлый, просторный, именно яркие цвета, натуральные цвета, там бежевый, белый, дерево, камень.
В оформленні інтер'єру в природньому стилі основний фоновий тон найкраще зробити білим, точніше використовувати його відтінки, такі як молочний, морської піни, слонової кістки. Для обробки стін цілком підійде натуральний камінь або цегляна кладка. Настю, найбільше мене вразило поки що наразі ремонту, так, мене вразила ця стіна. Вона кам'яна, так, з каменю. От трошки про неї можна розповісти, що це за камінь такий?
Это натуральный камень, это травертин, он называется. Это некоторая смесь известняка и мрамора. Вот это пористый материал, он бывает отшлифованный. В нашем случае мы взяли его такую редкую фактуру. Это буквально верхний срез с монолитного камня, с монолитной глыбы. И он уложен, он абсолютно не обработан.
Ну, тобто його не обробляли практично.
Единственное, он порезан на вот такие вот блоки и уложен на стену. Вот это вот фактура, созданная природой. И оно создает впечатление натуральной скалы в жилом пространстве.
Тобто, а чому саме це каміння? Ну, можна ще якесь використовувати?
Этот камень легок в укладке, он пористый, легко режется, Хорошо себя ведет в дальнейшем, он не портится, ничего с ним не случается.
Однак мало просто використовувати в інтер'єрі натуральні матеріали. Важливо максимально зберегти їх природну фактуру і колір. Це стосується і текстилю. Найкраще використовувати в екодизайні нефарбовані тканини з натуральних волокон. Від кам'яної стіни до дерев'яної це, ну я так розумію, на вигляд це ламінат, так?
Это просто паркетная доска, уложенная на стену. Экостиль предполагает обильное наличие дерева, его используют в экостиле и на потолках в качестве балок, и в качестве декоративных стеновых панелей, и полы. В нашем случае пол переходит на стену и зонирует вот эту зону. За этой стеной находится санузел, и дальше эта стена будет переходить в шкаф, шкаф будет ее продолжением.
Існує багато сучасних стилів, що виглядають набагато цікавіше, але екодизайн в прямому сенсі має цілющий ефект. Екологічні матеріали не виділяють феноли, головні отруйні речовини сучасних квартир, а навпаки виділяють фітонциди, які дезінфікують повітря. Але майте на увазі, що обставити квартиру повністю меблями з натурального дерева – недешеве задоволення. Допускається використання МДФ, але з максимальною імітацією структури дерева. А від пластику, нержавіючої сталі доведеться відмовитися повністю. Цим матеріалом в природному стилі місця немає. Багато хто мріє про сходи вдома. Мало хто може собі таке дозволити, але тут вони є, і вони якісь такі надзвичайні, і, звісно, хочеться почути, от яка у вас тут ідея.
Лестница – это жемчужина нашего проекта. Колонна у нас будет обшита зеркальной поверхностью, ступени деревянными, и в итоге будет создаваться впечатление, что лестничный марш парит в пространстве.
Аби заощадити кошти, дерев'яну підлогу зовсім не обов'язково робити з масивної дошки. Найдешевший варіант з натурального дерева – це інженерна дошка або двошаровий паркет. Родзинкою вашої оселі може стати оздоблення стін, вірніше їх окремих ділянок скляною мозаїкою або морською галькою. Настя, от я коли бачу таку гальку в інтер'єрі, мені завжди цікаво, це такий кожен камінець так викладають, так? Чи...
Ну, можно, конечно, и так делать, но это будет очень сложная работа, и не позавидую тому мастеру, который решится на нее. На самом деле это настоящая галька, но она уже приклеена на сетку. Тогда она аккуратненько монтируется. Можно аккуратно замазать все вот эти швы затиркой, и они будут тоже все плюс-минус одинаковые за счет того, что галька уже подобрана по размеру.
Що стосується зелених насаджень, то будь-яка господиня впорається сама із цим завданням. Своєрідна ароматерапія в поєднанні із візуальним ефектом заспокоює нервову систему, захищає від стресів, підіймає настрій. Тож, як бачите, екостиль в інтер'єрі – ідеальне рішення для тих, хто хоче відтворити куточок живої природи посеред сучасного міста.
Останнім часом екобренд став чимось нав'язливим. Екопродукти, еконапої, екожитло. Як ми раніше без цього еко жили?
Я б сказав би, еко тебе занесло, Машо. Я просто би відзначив, що екостиль став більш вимогливим та більш затратним варіантом.
Ну а ми сьогодні, програма «П'ятий поверх», знаходиться у мобільному модульному будинку українського архітектора, про який так багато останнім часом пишуть в інтернеті.
Я б хотів би відзначити, що автор у оздобленні своїх будинків використовує більш якісні, більш надійні, але більш затратні оздоблювальні матеріали. А це не робить цей будинок більш дешевим.
Але автори вже працюють над тим, аби якось здешевити цей проєкт і зробити його більш доступним для, наприклад, українського населення. Ну а ми тим часом працюємо над тим, аби вам було цікаво дивитися наші сюжети.
Повісити картину, закріпити карниз або навіть оновити ремонт власними силами, незалежно від мети, у сучасній квартирі без електроінструменту не обійтись. Сьогодні шуруповерт, болгарка та дрель – must-have для усіх мешканців квартир, незалежно від статі.
Есть ударная дрель и есть обычная дрель. В домашних условиях, если есть отбойный молоток ручной, то, в принципе, обыкновенный будет дрель довольно удобно, хорошая. Если же нет под рукой иных ситуаций, то, конечно, ударная будет довольно удобная, то есть переключением на обычную дрель и ударную. Перфоратор очень важная вещь в домашних условиях, то есть любые нюансы, которые нужно сделать в бетоне дырку, либо же в стене, там, либо в потолке.
Зазвичай перфоратор відносять до класу професійних інструментів. Це інструменти, що виконують високе навантаження, а значить, прослугують вам довше. Шалені сусіди з перфораторами – це герої багатьох анекдотів, але змушений вас розчарувати. Безшумних перфораторів не бувають, але бувають якісні. Які ще, давайте подивимось. Професійний перфоратор часто важить більше, ніж більш дешевий аматорський варіант. Важливою деталлю, на яку варто звернути увагу, є якість пластику, з якого зроблений корпус. Щодо шуруповертів, то зараз широко пропонують акумуляторні, однак цей варіант не найкращий і, що головне, менш безпечний. Для квартири, де неодмінно знайдеться хоча б одна зайва розетка, радимо обирати варіант електро.
Плюсы аккумуляторных, то, что можно долезть в труднодоступные места, где нет под рукой электричества. Более эффективнее, конечно, идет от сети.
Варіант «все в одній валізі», тобто універсальний інструмент, не найкращий вибір для квартири. Професійні фірми таких гібридів взагалі не роблять. Купити модель «дрель плюс шуруповерт» можна на ринку, але на якість товару не варто очікувати.
Что касается многофункционального инструмента, желательно пересмотреть, для чего.
Используется данный инструмент. Если же, к примеру, возьмем дрель, которую можно использовать как и на малых оборотах, как замес шуруповерта, либо же это будет более высоких оборотов, это как дрель. Конечно, нежелательно экономить на таких вещах. Почему? Потому что период эксплуатации уменьшается практически в 2-3 раза.
Якщо дрель в якості шуруповерту використовувати не варто, то шуруповерт, якщо той має дві швидкості, можна використати як дрель. Це, мабуть, єдиний варіант, на якому можна трохи зекономити. А от на чому не варто заощаджувати кошти, так це на власній безпеці.
Если же это для болгарки, конечно, желательно тогда защитные очки. Если же плюс рукавицы. Желательно убедиться в том, что хомут, который защитный идет от круга, будет стальной, хорошо прикреплен и, в принципе, широкий. Это одно из важных деталей.
При виборі електроінструменту численні інтернет-форуми не варіант, адже часто власники брендів реєструються під чужими іменами та пишуть на користь своєї фірми. Краще скористайтесь порадою знайомих або спеціалістів в торгівельних мережах.
Це програма «П'ятий поверх», і ми зайвий раз переконалися, що неможливого в принципі не існує.
От я коли був маленьким хлопчиком і грався у конструктора, то тоді не міг подумати, що колись отак нібито конструктор може збирати справжні будинки буде. Фантастика.
А от ти, коли був маленьким хлопчиком, ти взагалі міг собі уявити, що у тебе така буде гарненька дружина?
Ну, про такі речі думали дівчата стосовно хлопчика. А я більше думав про танчики, про палаци, про будинки, про космос, про таке.
Ну, а якщо у вас є якісь спогади з дитинства або ідеї про цікаві місця, обов'язково пишіть про них на нашу електронну пошту.
Яка є незмінною п'ятий поверх песику Крнет.
Ну а ми побачимося рівно за тиждень на п'ятому.
Так.